Ось оце письмо з народженням нашого Спасителя Ісуса Христа. Він змінив моє життя тут на землі. Я вам хочу посвідкувати тим, що 2014 рік це був рік Господа, який народився в моєму серці. Я дуже хвилююся, я так хочу прославити кожним своїм словом Господа, не свої якісь заслуги, а Господа. А все почалося з того, що коли я проходила дуже тяжкий шлях в своєму здоров'ї, і все рівно я кожен день вставала і говорила: Боже, всю хвалу, честь і славу я віддаю тільки Тобі, не в залежності від того, як це все буде. Але я дуже хотіла зцілення. Але мене Господь тоді не зцілив. Але мене произошла зустріч із Господом. І Він мені дав таке обітування, це моє особисте, яке не може ніхто забрати. Він тоді сказав: Господь пастир твій, і ти ні в чому не будеш нуждатися. Це наскільки було сокровенне і торкалося саме мого серця. І коли мене лікарі, я свідкувала, коли мене лікарі не могли привести до життя, я сказала: Господи, дай мені дихання. І Господь мені дав цей подих і обітування, що ти ні в чому не будеш нуждатися. І я розумію тепер, що ці іспитання, які я проходила, цей вінець житті, до кінця йти із Господом, які б бурі б не були в житті, от я отримала оцю цінність, оце, що Господь мене не залишив в будь-якій ситуації, які б ми не проходили, Господь нас не оставить. Я працювала в дуже в хорошій фірмі, в мене дуже хороша начальниця була. Ви знаєте, такого начальника я бажала б усім на роботі. Наскільки у мене були відносини з нею дуже такі, знаєте, як рідні. Я могла зайти до неї в кабінет і взяти її за руку і помолитися за неї. Вона мене могла запитати якісь совіти. Вона наскільки до мене була відкрита, і я розумію, що це все робив мій Господь тоді.
Нас було 75 чоловік штату, але наскільки її серце було розположено саме до мене, що я зараз оце все згадую і думаю: Господи, да це ж ти, це ти мене благословляв цією людиною. І, як завжди, знаєте, на роботі, як для Господа все роби. Але хто має роботу із фінансами, ну вас тут таких нема, це я одна така, Господи. Я щас І розумієте, на роботі завжди треба було щось десь увилювати, десь хтось щось вкрав, відповідає продавець, десь якісь нюанси відповідає продавець, тому що це нікого не цікавить, які б золоті наші начальники не були. І коли я більше стала углублятися в слово і молитися, тоді мені Господь показав, що я йду неправильним шляхом і в моїй роботі щось не так. І ви знаєте, наскільки таке в душі противлення стало, що я просто після роботи приїжджала в село, виходила так в поле, і моя душа просто вопила і казала: Господи, я не хочу так робити, мені ця робота не подобається. Хоча я свою роботу дуже люблю. Ну, є нюанси, які, Господь просто показував, що так робити не можна. І ви знаєте, я чітко почала говорити це своєму чоловіку, своїй колезі. Це наскільки вже виросло отут, що просто далі так оставатися не можна було. І я прийняла рішення, я буду робити правильно, добросовісно, щоб ніде нічого, ніяких ком, ніяких там переставин. Але все рівно в мене нічого не виходило. Мене опускалися руки, і я в молитві прийшла до Бога і кажу: Господи, я не знаю як. Я не знаю як. Но витягни мене з цього ярма. Я не хочу так жити. І ви знаєте, произошли на роботі якісь такі притіснені обставини, що до мене підходить моя начальниця і каже: Валюшечка, ми ставимо там комп'ютеризацію проводимо, і щоб вам полегшити роботу, ви будете тільки якби вже менше роботи. Але на самом деле це не менш роботи, це більш клопітка, тому що я працюю з такими малесенькими там гвинтиками, саморізиками, ну це таке, людина 3 візьме, а потім через півчаса принесе ті 3 на 5 поміняє. А через 2 дні принесе опять і 5 і поміняє на 10. І це дуже все так. І я їй візьми та й скажи: я дуже рада, що так буде, але ви, мабуть, будете це робити без мене. І я розумію, що це сказав мій Господь.
І я прийшла і сказала, я ухожу з роботи. Я прийшла до пастиря, я сказала про своє рішення. Ви знаєте, це був мій Мойсей. Тому що коли я отримала обітування, ні в чому не будеш нуждатися, чомусь Господь на серце положив почитати походеньки Мойсея, як він виводив свій народ. Ну, це ласково, я кажу, це ласково, да?
Ну да.
І моя підтримка, слава Господу, за мого пастиря, бо саме в цій церкві Побєда я знайшла свого Бога, я знайшла підтримку. Господь дав мудрості пастирю, який мене завжди направляв і казав мені, та чого ти переживаєш, тебе все получиться. Мені Господь, я бачила видіння, що моє життя і я сижу в великій глибокій ямі. І я просто опускаюсь туди, а в мене всередині все теж опускається. Ви, хто на горках от скатувався, ви ощущаєте оці. Оце я це все пережила. І я просто вопила, де мій водитель? Посадіть мені водителя і вивезіть мене на гору, тому що я розумію, що я в ямі, у цьому ярмі. Не отак, а отак. Водитель сідає в автобус, я сижу в автобусі, я бачу це видіння. І мене вивозить потихеньку на гору. І цей автобус зупиняється, і я виходжу з нього, і я просто не можу повірити, що я бачу цю красу. Суха глиця, і біля цієї сухої глиці єлі зелені, гори зелені, така краса. І я кажу, Господи, так я ж в раю. І це мій Господь мене піднім, і Він мені показує, що ти не бійся, іди. Я опять приходжу до пастиря, кажу, пастир, я знаю, що я хочу, але я не знаю, куди я йду. Мені було так страшно це зробити, цей крок, це оставить, цей почот і взагалі ця робота, мене ніхто не обіжав, я нормально все там почувалась, але потрібно було оставити. І мені Господь дав таке понімання, оставить надо вийти звідти. І ви знаєте, коли я свою трудову книжку отримала, я вийшла на вулицю, і я чітко, от мене як із рук кандали, які спали. Ну, що я вам хочу сказати? Як Господь дає одній людині, то Він і робить через неї. Да? В мене були якісь там у чоловіка фінанси. Ми беремо просто газету, відкриваємо, з першого оголошення названюємо, що Господь дає понімання і бажання зайнятися своєю справою. Але ви не думаєте, що в кого гроші є, той може своєю справою. Ні, дорогенькі мої, це і я так думала. Моя Ірина Юрівна, вона дуже багата, тому що вона багата, в неї там і Начальники і все. Але ні, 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 це не так. Я хотіла, чоловік приходить і каже, на тобі гроші, іди купляй. Такого ніколи в житті не було, щоб я так, оце як. Це ж мій чоловік, і він фінансист, і він должен це робити. Але Господь так зробив, що іди, дитя моє, купуй, не бійся. Я опять до пастиря, пастир кажу, така війна робиться, на Майдані таке, ну, люди гибнуть. І я оце з цим усім, спасіба Богу за пастиря, за мудрість, він мене підтримав. Не бійся, каже, нічого. Саме твій час, коли треба оце робити. І ви знаєте, я отримала понімання того, що мені Господь, коли Петро йшов по воді, він дивився на Ісуса. І оце моє життя зараз таке, що я кожен день іду по цій воді. І мені Господь дає сили, мудрості пройти оцей шлях, тому що якби не він, мене б не було нічого, не дихання, не життя на цій землі, не перемін у особистих стосунках з чоловіком, з дітьми. Він наскільки, я вам свідкую, наскільки це переворот усього життя, даже от син, він учиться, всі знають, що він поступив, слава Господу за це. Я тільки для цих студентів розкажу одну минутку, коли прийшов професор і сказав, будемо писати тести, а приходив він один раз за весь курс, той професор на уроки, і з чого черпати не було з чого, хоча є і комп'ютер і все, але так як професор преподасть, це ніхто не розкаже так. І моя дитина сидить і отак каже, все, ну господи, я попав. І так руки свісив на парту, під парту, і отак хлопа себе. Хлопа, хлопа, коли руку посунув під парту, а там якісь зошити лежать. Він туди, а там тести ті, що треба. І цей професор виходить із кабінету і пішов по щось, йому вдруг треба. Ти каже, мам, ти не уявляєш, ну всі просто ошарашені були. Я туди, а там і книжка лежить. Слухайте, і каже, ну дві людини здало цей тест, а всі, але я кажу, Господи, от Господь і цю ситуацію, ви розумієте, наскільки Господь міняє все. І в ітогі ми придбали з Божою помощю, придбали магазин, він мене поселив там. Я дуже вдячна йому, тому що я приходжу на роботу і я завжди хвалю його і кажу, Господи, якби не ти, у мене б цього ніколи не було. Я йшла, я просто відкривала двері, як каже пастир, які двері треба будуть, вони відкриються перед тобою. Я відкривала двері, я брала те, що мені Господь давав. І це таке благословіння і чудо Боже в моєму житті, що я Знала тільки гроші, тільки люди. Ні, ні, дорогенькі мої, не тільки не люди. Господь, якщо буде благодать, да 10 магазинів відкриються, не буде Божої благодаті, не буде діла, ви знаєте. І чим більше сієте, тим більше вам буде даватися. Сійте з радістю, не бійтеся. Мене було таке, що я просто, треба тут построїти той магазин, а тут пастир каже, що сюди треба. Мене Господь каже, а може ти посієш? Я сіяла, і я мала плоди, чесно вам кажу. Так що за все я славлю і величаю свого Господа, а в моїй молитвенному моєму житті іще произойшов один прорив і дуже-дуже таке приємне, але я ставлю троєточіє, і з цим приємним я поділюсь тільки з пастирем поки. Да. І ви не думайте, що я така обезпечена і я ні в чому не нуждаюся. Я дуже проходжу великі іспитання, у мене теж є свої проблеми із здоров'ям. І я не виню цього Бога, що я не ісцілилася іще. Я шукаю якісь моменти, що я в чомусь не так роблю, розумієте? І я вірю в те, що Господь мене зцілить, і я буду вам свідкувати, тому що Він живий, Він є путь, істина і жизнь, Він є моє життя, Він є моя любов, Він є моя... О Боже, святий, слава тобі, Господь!